Один, другий, і королевішна тут, і король тут, і ще одна королевішна тут, і якісь інструменти комунікації, і перспективи, і захисні позиції, і сварочки, і правосуддя як документи, і купа-купа медіа всякого говна, прям лється з усіх щелей. Є в мене по загрозах одразу то, що ми і говорили. Трійка мечів одразу, друзі, не розслабляємо булки, ворог кончений абсолютно, тому... Мене ще по загрозам випадає якийсь, можливо, медіаскандал чи якісь отакі от двіжухи медіахарактеру можливі. Тому от теж готуємося до всякого роду всратих новин. Ну от прям.
Ой, ми до них уже, по-моєму, навіть привикли.
І в мене випадає із загроз якісь внутрішньополітичні розборочки. Такі теж загострені. Не знаю, хто у нас там посреться, заяви, щось зілля, якісь опять скандали, інтриги, розслідування, коротше, але у нас якісь, воно може бути в загрозах, тому що може чи заява, чи скандал обурливий, знаєте, для українського суспільства, ну, який колихне, да, колихне і може бути загрозливим там для української якоїсь єдності, верніше, її хоч якихось залишків, ну, коротше, от, ну, бо воно в загрозах випало, що може...
А мені говорять, що може, скоріш за все, про якісь основу отмивання жорсткі, про присвоєння і так далі. Що-то про це мені скоріше говорять.
Скоріше за все, да. Давайте так. Давайте навіть зараз, от на хвилину, навіть без карт. Друзі, в четвер має бути якась зустріч. Коли це Росія відмовляла собі у бажанні вгатити перед цим і моментом сили спровокувати якесь лихо на території України. Да ніколи такого не було. От в мене і оці ризики, вони у нас вітають в воздухі. Он, перше, що починається розклад, із вежі довбаної, понімаєте? Вони не відмовляються від своєї ідеї напередодні якихось важливих перемовин вгамселити. Просто взяти і вгамселити. Причому так, саме, от знаєте, мерзко, терактно. Демонстрація сили конченої. Тому бережіть себе, будь ласка, не розслабляємо булки. Куп'янсько-Лиманський напрямок. Друзі, Куп'янсько-Лиманський напрямок. Очікуємо вежу. Вона у нас закономірна. На жаль, обстрілів менше, ніц ніфіга не стане. Король мечів там присутній як активна бойова сутичка. А плюс-мінус, більш-менш, наскільки це можливо, ми намагаємося блокувати і поки блокуємо якісь серйозні просування успішно, все, що пов'язано там на Куп'янсько-Лиманському напрямку з водою, воно остається актуальним, і ми там залишаємося актуальні в захисній позиції. Але обстрілів там менше не стає.
На жаль. Да, скоріше за все, РФ щось готує, тому що ми будемо вимушені стояти в жорстко агресивній оборонній позиції. І ще більшій, ніж ми стояли до того. Причому ми таку хвилю вже бачили. Це як повторення намагання просування в тих точках і, знаєте, хвилею, яку ми вже бачили. І звідти вони намагаються дібрати інструмент для того, щоб це реалізувати. Тому, да, скоріше за все, очікувати якихось, ну, загострень, намагань якихось пробивання в тих точках, в яких ми вже бачили, що вони намагають, вони, якщо я так розумію, там на Запорізькому напрямку, якщо вони десь кидають резерв і сунуть, це от конкретні якісь місця. В мене випадає, що це два або три конкретні точки, які вони починають оце намагатися виколопити. І цього разу буде приблизно така історія.
А як тобі показує розвиток подій? Чи матимуть успіх, чи хлопці втримають, відкинуть?
Часткова історія. Для нас це все-таки, як не крути, важка ноша, ну, для отака їхня діяльність. З одного боку, в мене випадає, що десь, можливо, нам доведеться навіть відійти, а враховуючи шістку мечів, це може бути потенційна загроза або на оточення, або невигідна позиція, де відійти, але потім ми для ворога робимо вісімку мечів, тобто знову блокуємо в якійсь точці. Ну, тобто тут такий відступ можливий, да, але для того, щоб зберегти, ну, коротше, зберегти, я так розумію, сам склад пацанів і дівчат, щоб не було якоїсь халепи. Та в мене тут в важливих новинах поїхали одні придворні карти. Всі повилазили в мене від Макрона до Батона. Всі вообще. <laughs> Всі в мене там всі просто. Один, другий, і королевішна тут, і король тут, і ще одна королевішна тут, і якісь інструменти комунікації, і перспективи, і захисні позиції, і сварочки, і правосуддя як документи, і купа-купа медіа всякого говна, прям лється з усіх щелей. Короче, прям хорошо. У нас, да, <laughs> прям затаплює, друзі. Цей тиждень прям затаплює.
Но зато мне говорят про деньги, про ресурс. Должно что-то быть. Должно что-то быть, должно что-то быть заявлено в этом вообще.
Да, у мене в гарних новинах, до речі, виходить якась з нашого боку переможна позиція, те, що стосується фундаменту грошей і перспективності якоїсь. Ну, типу, тут якась у нас прям така, ми на коні, знаєте, називається. Щось за кадром, прям так суттєво у нас, но ми на якомусь коні. Да, це не прямо про те, що зміни прийшли і вже напали на нас іще вчора. Ні, це ще процеси, вони якби Повзуть, але це якась, може, політична позиція, знаєте, або, ну, от глобальна світова позиція, коли Україна знову повертається в якісь чарти, да, і всі говорять: ні, ну це класно, ну тут молодці, да, тут прям хорошо. Ну, от тут, знаєте, в якомусь такому ключі, типу.
Чуєш, а цього тижня ж буде Євробачення. То може там ще ми щось.
Може, і там ми щось іще вимачимо цікаве, да, може, да, чо ні, ну а чо ні.
Євгене, будемо Євробачення вночі дивитись?
Ні. Ні, Наталі, в мене нема ресурсу.
Відправте знову Вірку Сердючку, просто випустіть її на сцену. Нехай пан Данилко заспіває нашу всіми любиму Раша Goodbye, і все. І можна далі нам все одно, яке місце нам вообще дадуть. Просто випустіть його на сцену, як гімн, понімаєш, типу. І все, і все.
Друзі, а хто з нами минулого року дивився Євробачення вночі пряму трансляцію?
Так.
Ану, напишіть, були з нами під час нічної трансляції? Організовувати на цей рік чи спокійно подивимось та поспимо?
Опять Трампуся буде щось говорить. Тут таке цікаве Трампуся буде говорить. З одного боку, наче ми і сім'я з Трампусею. Ну, просто з Трампом щось сім'я не дуже благополучна. А з одного боку, дивіться, да. Да, з одного боку, прямо хорошо, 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 емоційно, ресурсно, з іншого боку, вроді і кольнув нас у чомусь, в чомусь звинуватив, а потім знову хорошо. Коротше, опять на діда напала біполярка. От. Ну, коротше, якось так. Тому теж фільтруйте, пожалуйста. Опять діда буде оце колихати.
У мене ще випадає загострення або возникновення скандалу якогось тільки в масштабі мира. Тобто знову десь можуть бути поползновення друг на друга, можливо, знову їхні торгові війни і так далі. А от неспокійно буде в мире. Ну, воно і так неспокійно. Буде снова, видимо, обостряться. Угу. Так. Ой, снова заяви, якісь там гроші. Ну, короче, все одно и то же. Можна вже закругляться.
У мене випадає, що у травні у нас ймовірний, і воно в мене так і випадало, і випадає ймовірний обмін. Це або поранені, або загиблі, бо наслідок боїв, да, це оце в мене фігурує на травень. А в мене фігурує приблизно місяць, плюс-мінус, до того, що стосується по обміну живих. І в якійсь кількості. І в мене випадає, що є вже якась домовленість, скоріше за все. Є вже якась конкретна домовленість.
Або список погоджений, або якась така історія. Уже щось вирішили, але воно от мене розтягнуто у часі десь от приблизно до місяця. Тобто, можливо, в травень не влізе, може, початок червня.